В дверях скло було, я вибив з кулака стекло, і в мене залишився шрам, і в сестри теж.
Ага. Скільки тобі було років і як ти це сприйняв?
Коли я тільки ходити почав, вже я був з м'ячем, в принципі.
Так.
І він зарано загинув, але це дало великий поштовх до мене.
Поштовх. Тренування зірок – це для душі, для взаємореклами?
Більше приємно навіть, коли в них виходить, ніж в мене, насправді.
Тобто після одного матчу на тебе подивилися і сказали, ти потрібен нам в команду.
Так, цілеспрямований, дисциплінований.
Що для тебе кохання?
Кожен може спробувати себе в цьому. Тобто побудувати своє ім'я, спробувати себе покращити. Це важко.
Владислав Галушкін, професійний футболіст і зірковий тренер. Під час Великої війни заснував проєкт із онлайн-тренувань. Має секрет мотивації на успіх, яким поділиться з глядачами, а також розвінчає міфи про спорт, розкаже, чи вільне його серце, що об'єднує спортсменів і акторів. Дивіться у неділю, двадцять четвертого вересня о дев'ятнадцятій нуль нуль.